Я прочитаю перше місце Слова Господнє, це буде Псалом 24, 14 вірш. Тайна Господня боящимся Его, и завет свой Он открывает им. І ще прочитаю 1 Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. И беспрекословно, великое благочестие тайна, Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелам, проповедан в народах, принят верою в мире, вознесся во славе. Слава Богу! Браття і сестри, я прочитав ці місця Слова Божого, де написано: «Тайна Господня боящимся Его, и завет свой Он открывает им». Друзі, згадайте мужа Авраама, друга Божого, коли одного разу Господь каже: я маю знищити Содом, Гомору, Адма і Цевоїм. І Авраам вступає в діалог з Господом і каже: Господи, невже ти погубиш праведного з нечестивим? Якщо там знайдеться 50 праведників, чи ти погубиш праведного з нечестивим? А Господь каже: не погублю. А він каже: да не прогневается владыка, если ще раз я тебе спитаю, якщо там знайдеться 10, чи ти знищиш ради 10? Він каже: не знищу ради 10. Браття, сестри, тайна Господня, боящимся Его, и завет свой Он открывает им. Написано: бойтесь Господа, святые Его, ибо нет скудости в боящихся Его. Скимны бедствуют и терпят голод, а ищущие Господа не терпят нужды ни в каком благе. Браття і сестри, щаслива та людина, яка боїться Господа, яка надіється на Господа, вона буде благословена самим Господом. Браття і сестри, згадайте таке місце Слово Боже, коли одного разу написано в ті дні Слово Боже було не часто, видіння було рідко. І ось написано, світильник ще не погас, а вже священник Ілія, вже очі почали його сміжатися, закриватися. І там отрок Самуїл служив, і вже він теж, вже полягали вони. І там була і написано, і ковчег Завета. І заговорив Господь, каже: Самуїл, Самуїл. І він прибігає до батька Ілія, каже: ти звав мене? Каже: ні, я не звав тебе, іди назад лягай. І він лягає, так повторяється тричі. І ось зрозумів священник Ілія, що Господь кличе отрока. І він каже: якщо зовущий позове, то ти скажи: говори, Господи, бо чує раб твій. Браття, сестри, і Господь в четвертий раз заговорив, каже: Самуїл, Самуїл.
І він каже: говори, Господи, бо чує раб твій. Каже: ось я зроблю таку річ в Ізраїлі, що задзвенить в обох вухах його. Я виконую все слово, що я сказав про дім Ілія, і його вина не загладиться ні приношеннями, ні всякими жертвами повіки. І коли вони рано повставали, Самуїл відкриває двері дома Господня. І Ілля призове, каже: сину мій Самуїла, скажи, що сказав тобі Господь. Він каже: пусть то и то сделает с тобою Бог, и еще больше сделает, если чего ты либо утаишь від мене. І отрок Самуїл все йому розказав, що відкрив йому Господь. І Господь виконав своє слово. Браття, сестри, і весь Ізраїль від Дана до Вірсавії узнав, що Самуїл удостоєний бути пророком Господнім. Браття, сестри, тайна Господня, боящимся Его, и завет свой Он открывает им. Написано ще таке місце, Слово Господнє за Корнілія. Може, його багато разів вже чули, але мене це місце дуже надихає. Написано: благочестивый, боящийся Бога со всем домом своим, творивший много милостыни и всегда молившийся Богу. І Петро, браті і сестри, апостол Петро, йому було заборонено там знаходитися, тому що закон забороняв зближатися з іноплемінниками чи мати якесь спілкування з ними. Але він відкриває уста по повелінню ангела Господня, каже: истинно познаю, что Бог нелицеприятен, но во всяком народе, боящийся Господа и поступающий по правде, приятен Ему. І він відкриває цю велику благочестя тайну цьому дому Корнілію, цій всій родині, і виливає дар Святого Духа. Тайна Господня, боящимся Его, и завет свой Он открывает им. Друзі, а згадайте, коли приснився сон царю Навуходоносору, і коли були приведені тайновідці, гадателі, обаятелі, волхви, і вони не можуть розтолкувати і об'яснити цей сон. І цар призиває, каже: я чув, Даниїл, що ти можеш. Він каже: тайны, о которых спрашивается, не могут открыть ни мудрецы, ни тайноведцы, ни гадатели, ни обаятели, но есть на небесах Бог, открывающий тайное и дающий разумение царю. Слава Богу! Браття, сестри, і Господь цьому язическому царю відкриває цей сон і значення його через юнака Даниїла. Тайна Господня, боящимся Его, и завет свой Он открывает им. Ще є написано: внимает Господь, и пред лицом Его пишется памятная книга о боящихся Его и чтущих имя Его.
Браті і сестри, ще співають молодь такий псалом: «Праведний Господь, тим, хто слухає Його, відкрива свій заповіт». Дійсно, великий наш Господь. Стоїть його любити всім серцем своїм, всією душою, всією крепостю і всім розумом своїм, і боятися Його, виконувати Його заповіді, Його святе Слово. Написано, кто есть человек, боящийся Господа, ему укажет он путь, который избрать. Душа его пребудет во благе, и семя его наследует землю. Браті і сестри, а згадайте, коли одного разу священник Захарія, він предстояв в Домі Божому, він ходив по своїй очереді, і все множество народу молилось на подвір'ї Дома Господнього. І написано, предстає архангел Гавриїл і каже: не бійся, Захарія, молитва твоя почута, Єлизавета твоя родить сина, і ти даси імення йому Іоанн. А він аж злякався і смутився, і каже: а по чому ж я взнаю, якщо я старий і дружина моя в літах преклонних? А архангел каже: а по тому ти взнаєш, що ти не будеш говорити, аж поки не народиться дитя, бо в Бога не останеться ніяким безсильним слово Його. Браті і сестри, а коли Гавриїл звіщає про народження Ісуса Христа Марії, каже: не бойся, Мария, ибо ты обрела благодать пред очами Господа, и ты родишь сына, и наречешь ему имя Иисус. І вона каже: се раба Господня, да будет мне по слову твоему. Браті і сестри, ми в даний час будемо молитися до Господа, кликати Його ім'я. Хай Господь благословить це служіння, йому слава. Амінь.
Песни мечты первой твоей любви. Там далеко, там высоко ждут небеса твой ответ. Голос святой рядом с тобой нежно зовет к себе. Там далеко, там высоко ждут небеса твой ответ. Голос святой рядом с тобой нежно зовет к себе.
Слыша хоть раз в утренний час тихий рассказ лесов и рек, мог ли тогда голос Творца слышать внутри себя?
Там далеко, там Высоко ждут небеса твой ответ. Голос святой рядом с тобой нежно зовет к себе. Там далеко, там высоко ждут небеса твой ответ. Голос святой рядом с тобой нежно зовет к себе.
Слышал ли ты голос ночи, голос любви к тебе?
На Сионе стоит, дивным светом окрашен, город вечной любви, город вечности нашей. Там во славе нетленной наш Господь Избавитель ждет искупленных верных, ждет святой свой народ. Иерусалим, священный город, Иерусалим, шалом, Иерушалай, мой вечный дом, не стар ты, не молод, ты просто вечный град Иерусалим, Иерусалим, священный город, Иерусалим, шалом, Иерушалай, мой вечный дом, не стар ты, не молод, ты просто вечный град Иерусалим, Иерусалим. И когда наконец прочь уйдут все страдания, вечной славы венец мы получим желанный, слез там больше не будет, и печали отступят, смерти больше не будет, никогда, никогда. Иерусалим, священный город, Иерусалим, шалом, Иерушалай, мой вечный дом, не стар ты, не молод, ты просто вечный град Иерусалим, Иерусалим.
Иерусалим, священный город, Иерусалим, шалом, Иерушалай, мой вечный дом, не стар ты, не молод, ты просто вечный град, Иерусалим, Иерусалим.